Вітаю моїх глядачів, вітаю українців. Це касається всіх українців, які знаходяться да, а, а, даже за кордоном. Тобто це я цю енергію, я сама українка, я живу в Запоріжжі, і я цю енергію, цей розклад роблю для всіх українок, які знаходяться в Запоріжжі, в Україні, за кордоном, які працюють. Це для всіх наших українських жінок, молодих дівчат, які працюють, які починають працювати. Тобто від молодих іде вже до жіночок, які у похильному віці, але вони там ще щось можуть робити і працюють, то, ну і ті, що не працюють, там також буде показано їхній фінансовий стан. Це касається і їх пенсій, може яких заощаджень, або то буде іменно, ну, якийсь їхній доход е, сімейний такий, які будуть у них фінансові можливості. Тобто на першому місці перша карта буде відповідати робота в цілому, друга карта – це ваш бізнес, якщо він є. А якщо його немає і ви на когось працюєте, то те, це теж буде ваша, ну, от, ваше там становище в цьому бізнесі, да, в той роботі. І третя карта вже буде показувати реально фінансовий стан в цілому від цієї роботи. Зрозуміло, да? Тобто, які доходи будуть вже від цієї праці. Ну, і дивіться ще, значить, це у нас, я повторюю, молоді дівчатка, десь від шістнадцяти до двадцяти п'яти, ці від двадцяти п'яти десь до тридцяти п'яти, ось так, навіть до сорока. Ці йдуть від сорока десь до п'ятдесяти п'яти. І оці йдуть вже від п'ятдесяти п'яти і далі. Зрозуміло, да? Ну, і це просто масті, блондинки, світлоокі, це з темними очима, Ну, а волосся вже яке є. То тут більш грає масть темного, темних очей. От щоб ви розуміли, темних очей. Бо у нас блондинок, як такових, ну, малувато. Всі ж або шотенки, або темнорусі, білявок дуже мало, тільки крашені. Так? І тут більш іде іменно як по очам. От орієнтуйтесь так. А взагалі ви як себе відчуваєте? Ось теж це немаловажно. Але відштовхуйтесь від е, е, іменно очей. Бо волосся то таке. До речі, я вам от покажу, дивіться, ось волосся хрестової і волосся е, цієї. Трошки-трошки відлічається. У червової вже практично один і той же колір волосся. Один і той же. І от у нас іде пікова дама, вона від хрестової взагалі не відлічається. Тобто все йде від е, кольору очей, е, ось якось так. Ну і вік. Тут вік також грає роль. Тобто, якщо ви молода, але е, темноока, але ви все одно йдете до оцієї бубнової дами, бо це молоді дівчата, дуже-дуже молоді, до двадцяти п'яти років. Зрозуміли, да? Я от більше взагалі б даже по віку б їх розлічала, а не по масті. Ну, це таке. Ось. По віку. Все ж таки по віку. Я от просто настоятельно вам рекомендую дивитися по віку себе в цих колодах. Навіть якщо ви темненька, але вам вісімнадцять двадцять до двадцяти п'яти, дивіться сюди. Якось так. Але ви можете вибрати, яку хочете даму. Може, ви хочете бути рокова дама, така пікова, то теж таке діло. Може, ви себе відчуваєте іменно такою. Тут немає, тут є таке, таке обще базове правило, а так в творчому вже ви вибираєте, куди вас душа понесе. Так, ваше підсознання, знаєте, воно вам підскаже, яка ви. Поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені е- <clears throat> на дві тисячі двадцять третій рік, який він буде для українських жіночок та дівчаток, які працюють або починають працювати. Їх робота, чи буде вона в них, бізнес, в якому буде стані, якщо в них свій бізнес, або в тому, в якому вони працюють, наємному, чи буде там успіх. І обща фінансова обстановка, третя карта. Я викладаю по три карти <clears throat> на кожну даму. Бубнова, <clears throat> червова, хрестова або трифова І пікова. Це десь на, на рік оцей розклад, на дві тисячі двадцять третій рік. Тобто ми беремо, ось я отак повертаю, і отак ці карти беру. Е, значить, у нас іде по чотири місяці в цілому, да, на дванадцять. Три карти. Ось бубнова дама. І ми дивимося. Початок року. Початок року – достаток. Тобто роботу ви будете мати. Якщо ви дуже того хочете, естественно. Треба мати бажання, щоб мати роботу. Робота буде. Е, бізнес. Починайте. У вас колесниця, він дуже гарно у вас піде. Якщо ви на когось працюєте, то теж той бізнес буде робот, роб, працювати дуже, дуже успішно. Стрімко так стрибне. І стрибне він десь з е, четвертого місяця, вже з прикінця і на п'ятий. Тобто з травня, от, квітень, травень вже піде такий рост різкий. На кінець року, на кінець року буде тяжкувато. Тобто е, третя частина року вона буде тяжкувата. В плані, ну, будуть якісь обіди, буде якісь, це фінансовий общий стан на кінець року. Він буде тяжкуватий, бо там будуть якісь проблеми пов'язані, можуть пов'язані бути, я вам зараз накидую це, з військовим станом, опять-таки з нашими проблемами. Може бути пов'язаний, що вас обійде ваш роботодавець, начальник, чи покровитель, чи хто він там, чи муж даже, який дає вам гроші на той бізнес, не дасть гроші. Тобто це ж ваша робота, це ваш бізнес, це ваші фінанси. В кінці року вам буде тяжко, будуть якісь обіди, буде от якесь переполовиння того всього, і ви будете себе почувати, ну так, не дуже хорошо. Тому я вам дуже рекомендую тримати грошенята і економити впродовж оцих, е, дві, оцих от, е, двох е, третей цього року, коли піде зрост. Не тринькайте, а складайте ті гроші. Ось, розумієте? Тобто казна достаток, складайте в казну.
Ну, ви молоді, ви, звісно, можете потринькати. Ну, попереджені, значить, вооружені. Дивимося далі. Для червової дами по початку року е, буде людина, яка вам дасть роботу. Е, ця людина буде, ну, до вас дуже така нормально відноситись до вас, буде чекати від вас гарної роботи, буде, ну, якось так розказувати вас, направляти, давати вам поняття тої роботи. І, ну, це буде розумна людина більш-менш. І як, ну, не то, що вчитель, це буде хазяїн, може, роботодавець, який буде вам розказувати, як ви повинні працювати. Тобто це все буде більш-менш нормально в першій частині року, по початку року. Але десь всередині, всередині все ж таки ви будете мати проблеми, проблеми і іменно будете мати в тому плані, що вас будуть ругати, будуть недовольні вами, будуть <clears throat> якось, знаєте, поводитись з вами, ну, тут от чітко показано покарання. Покарання, бо, може, будете погано працювати, будете лінуватися, або будете не так щось робити, або будете, наоборот, брати багато ініціативи в свої руки, а там не треба брати ту ініціативу. Знаєте, ініціатива наказуема, то робіть тільки то, що з вас требують, але якісно. Ось. І наприкінці року, наприкінці року, бачите, незважаючи на все, ваш... І, а, ще хотіла сказати, це якщо ви в цьому бізнесі. Якщо ви будете відкривати свій бізнес, свій бізнес, у вас не буде е, шансу. Ви отримаєте пшик, розумієте? Нічого у вас не вийде. Так, і наприкінці року, наприкінці року все ж таки прийдеться вам залазити в борги. Ну, може будете, бачите, у нас ці кредитні ліміти, то може будете брати отуда, тому що не вилізаєте з долгів. Нас сімдесят відсотків так живе, так що особисто не розстраюйтесь. Або візьмете якийсь кредит, або щось купите під кінець року. Ну, коротше, ви не будете витягувати і будете залазити в ці ліміти, в кредити. Так, беремо трифову даму. По початку року, по початку року вісімка чаш. Буде дуже класний колектив у вас, будете ви працювати, кубки. По почуттям дуже буде гарний колектив. Може, навіть будете працювати в сфері обслуговування, Може будете волонтером, може будете працювати в якомусь пищевій промишленості, ну, щось таке пов'язане, знаєте, з годуванням людей. Так, і, ну, якісь гарні емоції по чашам, почуття дуже гарні, тобто ви будете нормально себе почувати в цьому колективі. Бізнес той буде процвітати. Якщо ви будете своє щось бізнес заводити десь всередині року, то вам це дуже на користь піде, ви дуже благополучно це будете робити. У вас це все получиться, бо бачите, сила і сміливість до того потрібна. Гроші у вас будуть. Жаба, жабенятко. Так, і дивимося, чи тут, може, саламандра, я не знаю, хвост такий, але рот як у жаби. І дивимося кінець року, тобто третя частина року буде дуже класна, по чашам буде, будете ви задоволені, ви будете по почуттям дуже гарно, по грошам, ну, якщо почуття нормальні, то, мабуть, з грошами теж буде все добре. І може навіть, якщо ви, вас, ви знаходитесь у відносинах, може навіть ті відносини знайдуться у вас на той роботі або з допомогою тої роботи, то у вас може навіть наприкінці року десь там може трапитися, у, як, у якоїсь жіночки буде навіть е, заручення чи може одруження, щось таке може статися з трифовою дамою, з трифовими дамами, які, е, ну, як кажуть, ще незаміжні поки, да? Так, ну і пікові наші дорослі дівчатка, я, до речі, до них відношусь уже з цього року. <laughs> Ось дивимося. Значить, у нас виходить по початку року сонечко, клас. По фінансам я б не сказала, що так прямо класно, так, воно стримано дуже. Ну, добре, хай буде так. Робота є. Головне, що вона є. Е, так, ну і е, так, я отримаю за неї е, задоволення, бо я є сонечко, бо я лев. Тому в мене є мої, мої люди, які, з якими я спілкуюся. І, на жаль, нема монетизації, але може, може вона з'явиться. От це сонце, може воно показує, що може з'явиться, появиться в мене, зробиться та монетизація. В мене людина <laughs> навіть займається одна цим. Я його напрягла, ну, не знаю. Так, далі. Середина е, десь року буде. Якщо е, е, ви в чийомусь бізнесі, то буде все дуже чесно, буде все нормально, але, але може даже бути, е, це як мінімум, а як максимум ще можуть бути і суди. Тобто така протилежна конструкція. Але тут навряд чи будуть суди, тут буде така полюбовна договоренність, будете все чесно ділити свої здобутки, бо тут лежить е, дуже класна карта, успіх, туз, тобто це супер, це супер, це на обложці он, я вам покажу. Це символ цих карт, коробочка. А, і наприкінці року а, все буде нормально, в третій частині року людина буде мати достаток і буде себе почувати більш впевнено, більш впевнено. Ось. А якщо ви будете робити бізнес а, з кимось а, із своїх, а, ну, може будете входити з кимось в компанію, компаньйоном, або брати компаньйона собі, ну, тобто бізнес, то, ну, в принципі, можете це робити, але дуже дивіться на людину, щоб це була чесна людина, бо потрапити в суди. Тобто будьте обережні. Так, є велика можливість, що все буде добре, бо це четвірка, це стабільна цифра, це така, знаєте, ну, добра цифра, класна четвірка. Ну, будьте обережні. Розклад дуже гарний для пікових дам. Бажаю вам, щоб так і сталося, щоб так в вашому житті було. І я хочу ще по одній карті покласти вам Ленорман і подивитися ще на Ленорманах, що ж вам припадає по фінансам, по роботі, по фінансам, в кого як воно все складеться. Так, я правильно тримаю? Будь ласка, оракули, покажіть мені для наших дівчат, для наших жінок по мастям, для українок, який буде для них цей рік трудовий, фінансовий, чи будуть вони мати роботу, фінанси, достаток для кожної дами, покажіть мені то на дві тисячі двадцять третій рік. Бубнова дама, червова дама, хрестова дама і пікова дама. Цікаво, правда? <laughs> Бубнова дама. Ну, що можу сказати? Непогана карта, але тут більш йдуть почуття. А, так, ця карта каже, що ви будете мати роботу. Це позитивна карта. Е, вона в розкладах завжди каже, да, все у вас буде добре. Може, друзі допоможуть, вам друг якийсь допоможе. Червова дама.
Людина під маскою. Людина під маскою. А, ця карта скоріше каже ні. На жаль, цей рік не буде дуже для вас вдалим. І дивіться, що у нас тут іде. Да? Людина не вирулює, получає покарання, не вирулює і залазить в кредити, в ліміти. Ну, так воно ось і є. Так, хрестова, трифова дама. Проблеми, перепони, гора. Але це перепони, які проходять. Тобто йдуть вгору, потім вниз. Ну, ось дивіться, тут дуже гарні карти. Сила от потрібна буде для чогось. Ну, і в цілому буде нормально. Трошки гора якось тут каже ні. Ні. Але, бачите, на розклад, тут розклад гарний. Значить, тут будуть якісь, прийдеться пройти, от, мабуть, по цій силі прийдеться пройти якісь проблеми. Будуть якісь перепони. Пікова дама. Пікова дама. Припадають криски, мишки, які будуть гризти цілий рік, будуть їй заважати. Заважати працювати і якимось чином їй вредити. А я можу сказати, що це може бути в колективі, це може бути хто завгодно, це може бути навіть ваша доросла дитина, це навіть може бути ваш чоловік, який буде вам вигризати мозк, що йому не вистачає часу, що йому не вистачає того, сього. Значить, ця, ця карта каже про то, вона негативна, вона відповідає ні. Але, от я вам її розказала, то на е, е, цьому от фоні ще хочу що сказати, от про цю маску. Значить, чому не буде у вас, у червових дам, це не касається усіх, це кому як воно припаде, це ж таке діло. А, значить, чому тут буде така історія? А тому, що в вашому житті, в вашому житті будуть попадатися ось такі е, маски, люди, які вроді вам кажуться гарними. От може цей і дуже буде гарний, але потім буде вам мозги виносить. Е, ось ви попадете просто на, на таких людей. Да? А тут гора, і не зря тут впала сила, тому що треба буде преодолівати оцю гору. Да? Тут все буде вроді як нічого, да? Але тут падає нам оця четвірка, вона показує, чи чесні, чи суд. Тобто все потрібно робити чесно, і якщо буде нечесно, то будуть такі проблеми.
Тобто, якщо до вас в колектив попаде нечесна людина, то буде ось така історія. Будуть вам заважати заробляти гроші, працювати і таке інше. Ну, в мене така е, робота, що, наприклад, я для себе, да, як перекладаю, то е, мені і пишуть гадості всякі, може хтось там щось робить, я не знаю, але, е, чесно кажучи, е, я якось контролюю цю ситуацію, питаюся контролювати, то сподіваюсь, що воно то все в моєм, в моїй сфері я не особисто переживаю. Єдине, що люди всі різні, може хтось буде на мене казати погані речі, може комусь не сподобається, що я скажу на консультації, але ж я стараюсь сказати правду, розумієте? І навіть там, де вона, а люди приходять з проблемами, де я кажу, що треба ось так якось зробити, показую, ну, тобто настільки розжовую ситуацію, що ви можете і так, і так поступити. Будете мати то і то від того. Ну, люди, якщо не роблять, то вони попадають от в ту халепу, що вони не зробили, і попали в халепу. Але хай я чомусь не себе, а мене. Ну, то таке, знаєте, людина завжди шукає, не, не хоче себе робити е, винуватою, хоче зробити винуватого когось. Ну, то таке, як кому як. Я, до речі, до цього відношусь філософічно. Ось так, мої рідні дівчатка. Сподіваюся, вам сподобалося. Ми можемо це робити частіше, бо ситуації змінюються, але в цілому це загальне. А, можна це робити поквартально, поквартально ще робити і дивитися, дивитися такі е, розклади. Бо кожен місяць дивитися, це, якщо людині треба, вона записалась на прийом, я їй подивилася, якщо їй треба прийняти рішення. Це не сумасшедші гроші, е, і прийняти рішення можна передивитися ситуацію, подивитися роботодавця, ваші, якісь ваші мотивації чи, наоборот, ваші опасіння, і прийняти рішення, чи потрібно то вам, чи не потрібно. Добре, все, я все вам розказала, показала. Сподіваюсь, вам сподобається. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.